Добрий ранок! Сьогодні в мене другий день дієти. Сніданок. На сніданок кольорова капуста варена, посипала її зеленою свіжою цибулею, два шматочки ковбаси, в нас, у нас вона називається до пюрешки, приблизна товщина п'ять міліметрів. І розбавлю свої смаки аджикою домашнього консервування. Вона не дуже гостра, смачна. Запиватиму кавою з молоком. Приблизно одна склянка. Ось такий в мене сніданок другого дня дієти. А на вулиці розкішно квітує садок. Квітнуть груші, яблуні, черешні. Все так гарно-гарно виглядає. Яскраві квіти, ботанічні тюльпани. В обід вони розкриються повністю і будуть дивитися на сонечко. А тут зібрався цілий букет, різноманітні кольори, примула зацвіла, а ось там ще примула іншого кольору. Яка краса на вулиці! Весна, чудова пора року, надає гарного, гарного настрою. Дивіться, який тюльпан. Їх у мене багато. А ось які. Яка квіткова композиція. Бруньки деревовидного піону. Він теж буде квітнути. Весна бере своє і зачаровує нас красою. Ну от і все, хай вам гарно смакує. Зустрінемося в обід. Щасливо!